Захід сьогодні – це семінар для педагогічної нашої спільноти, учасники заходу, начальники відділів чи управлінь освіти територіальних громад Броварського району, їх всього в нас вісім громад, заступники начальника відділів управління та директори закладів загальної освіти середньої. Мета цього семінару – це щоб поділитися досвідом, отримати знання, які кожен заклад освіти, кожна громада може використати для своєї роботи. Саме актуальне питання в наш час – це створення безпечного освітнього простору для учасників навчального процесу, тому ми розпочали наш захід, перша локація була укриття Гоголівського ліцею. І друге, друга наша локація – це Бобрицька гімназія, де діл-, директор закладу ділилася досвідом по відновленню закладу освіти та залучення грантових коштів.
Сьогодні був захід, організований, в принципі, військовою районною адміністрацією Броварського району для того, щоб зібрати сьогодні керівників відділів управління освіти, відповідно, керівників навчальних закладів, для того, щоб, по-перше, об'єднатися вперше після початку війни, для того, щоб поділитися певним досвідом, досвідом напрацьованим нашою громадою протягом цих двох років військових. Ми сьогодні достатньо в такій комфортній, дружній атмосфері мали можливість поспілкуватися, поділитися досвідом, послухати один одного і спланувати нашу стратегію на майбутнє. Те, що сьогодні теж дуже цікаво, це залучення грантів в громаду, це залучення спонсорів, донорів і благодійників для допомоги, в допомогу, да, для вирішення нагальних питань навчальних закладів. І тому Бобрицька гімназія, яка сьогодні теж є в першопрохідцем, можна сказати, в цьому напрямку, була обрана для того, щоб теж продемонструвати, як може змінюватися заклад, який вміє залучати кошти.
Шкільний вулик ем, – це наша фішка нашого закладу. Саме головне завдання його, яке є, е, це надолуження освітніх втрат.
Ем, Такі вулики створені е, не лише для е, сіл, в яких вони, чи для ш- учнів шкіл, а і для всі, для учнів, жителів всієї громади. Хотіла донести е, колегам своїм про те, як залучати кошти позабюджетні саме, як брати участь в грантах, як писати проекти, ну і, звичайно, е, поділитись власним досвідом.
Сьогодні ми побачили дві гімназії, які дійсно кожна із них має свої родзинки. В кожній цікаво було побачити те, чого, можливо, немає у нас, і побачити удосконалення після зруйнованих закладів, які були розбудовані.
Враження дійсно сьогодні ми отримали позитивні, тому що коли люди працюють і рухаємося ми, да, у європейському напрямку, коли це по-сучасному, коли це все відкрито, коли це все працюється тільки для дітей, тому це заслуговує на повагу. Це специфіка сільської місцевості. Ми не в місті. Село має розвиватися, село має бути сучасним, село має бути е, на рівні з містом, тому що тут дуже великий потенціал і серед дітей, і серед вчителів, і е, є потужна маса, яка може рухати цей весь процес.